Вишиванка у кожному регіоні України різна. Найдавніші візерунки з'явилися ще за часів трипільської культури. Впродовж багатьох століть майстрині зображали орнаменти та руни.
Найдавнішою була геометрія. І за періоду Київської Русі теж геометричні орнаменти на території всієї України якби мали перевагу. Уже далі, десь з середини XVIII століття, починають виникати рослинні орнаменти, і поступово вони набирають перевагу. На початку ХХ століття геометрії було дуже мало.
Квітковий візерунок був популярний у Зінькові. Місцеві майстрині вигадували унікальний орнамент, який можна було зустріти лише у самому селі та навколишніх поселеннях.
На території України більше ніде так не вишивали. Вона була в декількох варіантах зображень цих орнаментів, тобто могло бути такими, бачите, як невеличкими деревцями, тобто як вазончиками. Ці квіти могли бути з зображенням винограду, це символ теж вищої духовної енергії, і могли бути зображення з птахами аналогічно, і переважно квіти.
Тканину зазвичай обирали білосніжну на свято, темнішу – на будні. Виготовляли тканину із льону, інколи з конопель. Кольори ниток обирали символічно – жовті – як сонце, та блакитні – як водойми. Та найчастіше орнаменти вишивали чорними нитками.
Така класична думка, що червоне – то любов, а чорне – то журба, як у пісні, так? А насправді, якщо взяти тенденцію трактування на території Поділля, то чорне – це про добробут, про плодючість, тому що це про чорноземи подільські, які завжди давали врожай.
Сьогодні вишиванка для українців – це не просто елемент гардеробу. Це генетичний код, у якому відображається вся краса та воля незламної нації. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».